Сьогодні в обідню пору біля Чернівецької обласної філармонії було перекрито рух транспорту. На площі філармонії зібралося чимало автобусів, котрі привезли незвичайних пасажирів – сивочолих ветеранів з орденами на грудях та пенсіонерів. Буковина відзначає сьогодні визволення краю від фашистських загарбників, День ветерана та Міжнародний день людей похилого віку.
Під звуки духового оркестру ветерани та пенсіонери заходили до оновленої зали філармонії з радісними обличчями. Як і кожній людині, їм сьогодні імпонувала надмірна увага до їх персон з боку владників та громадських організацій. Віталій Михайлішин сьогодні нагородив спеціальною нагородою міського ветерана-активіста Григорія Івановича Мельничука, котрому виповнилось вісімдесят років. Не відстав від очільника міста і губернатор краю. З трибуни він пообіцяв буковинцям всіляко сприяти вирішенню питання, котре стосується доплат до пенсій краянам, які мають статус діти війни. Адже сам був автором цього законопроекту, будучи міністром праці і соціальної політики. А після нагороджень запропонував людям поважного віку створити при обласній адміністрації дорадчий орган – раду.
Це створення дорадчого органу при голові обласної державної адміністрації Рада буковинських старійшин, з тим, щоб ми могли, могли, приймаючи те чи інше рішення обласної виконавчої влади, обласної представницької влади, перед цим, крім інститутів громадянського суспільства, залучати ще і оцю мудрість і досвід людей, які Буковини, Буковинського краю.
Володимир Кельбін, ветеран-афганець, радіє за свого батька Петра Олексійовича. Той сьогодні з рук губернатора отримав орден почесного ветерана Великої Вітчизняної війни. Чоловіки кажуть, що ідея з радою є цікавою, лише б не дублювала функції уже існуючих організацій.
Я очень рад. Я в ветеранском движении участвую уже э, с тысяча девятьсот семьдесят восьмого года, августа месяца. И восемнадцать лет непосредственно в областной ветеранской организации.
Перед урочистостями охопили своєю турботою та благодійністю ветеранів, пенсіонерів працівники обласного відділення Червоного Хреста. Та найбільше раділи земляки тому, що мали змогу зустріти один одного. Хтось побачив друзів, а хтось тих, з ким пліч-опліч ділив найважчі миті життя на передовій лінії фронту. Галина Мармалюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.